Уяви собі, перед тобою пустеля, нескінченне море піску, і раптом із цієї жовтої безкінечності виростають колоси, величезні кам'яні гори, створені не природою, а людськими руками. Це піраміди Гізи. Вони стоять тут уже понад чотири з половиною тисячі років. І все ж навіть сьогодні вони зберігають більше запитань, ніж відповідей. Коли ти дивишся на ці споруди, виникає відчуття, ніби час зупинився. Мільйони туристів приїжджають до Єгипту, щоб на власні очі побачити їх велич. Але мало хто розуміє, скільки таємниць вони приховують. Велика піраміда Хеопса – єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Її висота колись сягала майже сто сорок сім метрів. Щоб уявити масштаб, це як сучасний п'ятдесятиповерховий хмарочос. І все це з кам'яних блоків, кожен вагою у кілька тонн. А тепер уяви, без сучасної техніки, без кранів, без електрики. Тільки сила рук, прості інструменти і неймовірна організація. Як це було зроблено? Досі немає єдиної відповіді. За підрахунками, для зведення піраміди Хеопса використали близько двох цілих трьох десятих мільйона кам'яних блоків. Якщо б їх ставили на місце один за одним, то для цього знадобилося понад двадцять років щоденної безперервної праці. Дехто вважає, що використовували спеціальні рампи, по яких блоки піднімали вище і вище. Інші, що існували якісь секретні технології, втрачені з часом. Є навіть сміливі гіпотези про допомогу небесних гостей. Але факт лишається фактом: споруда стоїть, стоїть тисячоліттями, пережила землетруси, бурі, війну і все ще вражає своєю точністю та величчю. Поглянь на точність: сторони піраміди орієнтовані майже ідеально по сторонах світу. Розбіжність лише частки градуса, а її основа настільки рівна, що різниця у висоті між кутами становить менше двох сантиметрів. Для цивілізації, яка не знала лазерних рівнів чи джі пі ес, це неймовірно, наче хтось залишив нам математичну загадку, яку ми досі намагаємося розгадати. Але не менш цікаво те, що приховують надра пірамід. Усередині Хеопса вузькі коридори, таємничі камери, дивні шахти, які ведуть невідомо куди. Деякі з них настільки малі, що людина не може пролізти. Навіть у двадцять першому столітті археологи за допомогою новітніх технологій, лазерного сканування і роботів відкривають нові порожнини. Що вони приховують? Скарби, таємні знання, а, можливо, щось таке, що може змінити наше розуміння історії.
Для стародавніх єгиптян піраміда була не лише гробницею, це був міст між світом людей і світом богів. Вони вірили, що форма піраміди допомагає душі фараона піднятися на небо і стати безсмертною серед зірок. Не випадково піраміди Гізи розташовані так, що утворюють той самий малюнок, що й пояс сузір'я Оріона. Це небесна карта, викарбувана на землі. Тисячі років минули, але піраміди і досі впливають на нас. Вони надихають архітекторів, вчених, дослідників. Вони нагадують нам, що люди здатні на неймовірне, якщо об'єднаються і мають велику мету. Піраміди – це не тільки минуле, це послання у майбутнє, послання про силу, віру та безсмертя людської мрії. І от зараз, коли ти слухаєш цю історію, десь у далекій пустелі під палючим сонцем вони все ще стоять, мовчазні, величні, загадкові. Піраміди Гізи – це нагадування кожному з нас. Немає нічого неможливого. Те, що здається непідйомним, може стати вічним символом сили і величі. Тож, коли наступного разу ти засумніваєшся у власних можливостях, згадай, колись люди підняли мільйони кам'яних блоків у небо, щоб залишити свій слід в історії. І якщо вони змогли, то й ти зможеш. І також не забудь підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові відео, і не забудь за вподобайку.